Привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Asrin Beach Hotel чотири зірки. Розглянемо місцеположення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Аланія в Авсаларі на першій береговій лінії через дорогу від власного пляжу. Відстань від готелю до міста Аланії становить двадцять кілометрів, до міста Сіде сорок п'ять кілометрів, до аеропорту в Анталії сто шість кілометрів. Готель був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі вісімнадцятому році. Готель досить компактний, складається з одного п'ятиповерхового корпусу, в який ми зараз заходимо. Тут для зручності гостей є два ліфти. Готель працює за системою харчування «Все включено», алкоголь доступний безкоштовно в двох барах готелю, це на басейні та на пляжі. Перед нами лобі-бар, він безалкогольний, тут тільки софт-напої, кава, чай, соки. Номерний фонд готелю налічує двісті п'ятдесят номерів, це номери категорії «Стандарт» з видом на море та «Стандарт» з видом на околиці. Wi-Fi в готелі є тільки за додаткову оплату, один день коштує три євро, сім днів сім євро, дванадцять днів дванадцять євро на один пристрій. В готелі є спа-центр, зараз ми якраз його проходимо. Тут за додаткову оплату можна відвідати турецьку баню, сауну, зробити масажі або доглядові процедури. Також щодо розваг, в готелі є тренажерний зал, анімація, акваеробіка, можна пограти в настільний теніс, пляжний волейбол, дартс. Також за додаткову оплату є водні види спорту на пляжі. В вечірній час проводяться шоу-програми, спочатку для діток, потім для дорослих. До речі, для діток в готелі є ще міні-клуб та ігровий майданчик на відкритому повітрі. В центрі території готелю є два відкритих басейни, один з них зараз перед нами. Навкруги басейну є шезлонги для відпочинку. Проходимо далі, можемо бачити бар з напоями. Тут є і алкогольні, і безалкогольні напої. Далі по території розташована кондитерська. Тут можна буде взяти впродовж дня морозиво, а також солодощі.
В готелі є ще ось такий басейн з водними гірками. Тут їх дві, вони середні, особливо люблять проводити час тут дітки. А зараз ходімо покажу дорогу на пляж. Готель розташований через дорогу від власного пляжу. Потрібно буде пройтись по ось такому підземному переходу. Буквально хвилинка, і ви вже на власному піщаному пляжі. Дуже зручно, що на пляжі є ось такий снек-ресторан, де можна буде взяти напої, з алкоголю є вино та пиво, а також безалкогольні напої. Перекусити можна снеками, є бургери, картопля фрі, нагетси. Можна взяти їжу та напої і посидіти з ось таким прекрасним видом на терасі. Шезлонги та парасольки гостям надаються тут безкоштовно. Щодо пляжних рушників вони будуть платні, коштують п'ять доларів. Пляж тут розташований в такій лагунці, пляж повністю піщаний, вхід в море дуже зручний, особливо для діток. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.